Вітаю на майданчику AutoPOINT. Chevrolet Lacetti 2007 року випуску в чорному кольорі, в гарному технічному стані автомобіль. Можливо, хтось в пошуках такого автомобіля в седані на 1.6 моторі, на п'ятиступеневій механіці, тобто на таких титанах, красивих, гарних на зимовій гумі. По автомобілю взагалі без зауважень по технічному стану, без жодних зауважень. Красивий, гарний, в чорному кольорі. Chevrolet Lacetti. Два передніх склопідіймачі. Маємо регулювання передніх дзеркал. Встановлена така вже мультимедіа, нештатна циклон з навігацією. Кондиціонер в автомобілі працює також. І печка непогано працює, дуже гарно, в автомобілі вже тепло. На такому світлому, красивому салоні. Камера заднього огляду працює також. Все працює без зауважень. Встановлена сигналізація. Так само задній ряд сидінь. Все красиво, все гарно. Дуже гарний стан салону. Даже і якщо він такий світлий, як в цьому автомобілі, то дуже гарному сидінні, в дуже гарному стані. По багажному відділенню теж маємо багато дуже місця. Все присутнє: вогнегасник, повнорозмірне колесо запасне. Все є на місці. Це ось камера заднього огляду. Все на місці, все присутнє, нічого не витягувалося, нічого не доставалося. Автомобіль повністю укомплектований. Так що, друзі, всім до зустрічі у нас на майданчику.